Володимир Хатунцев – підприємець, експерт з ремонту побутової техніки, власник найбільшого в Україні інтернет-магазину запчастин до побутової техніки та сервісного центру, автор ютуб-каналу, учасник відомого інтелектуального шоу, одружений, має двох донечок. З юнацьких років захоплюється авіамоделюванням. Життєве кредо – єдиний спосіб робити великі справи – любити те, що ви робите.
Ми сьогодні вас запросили з того, з тієї нагоди, що сьогодні день мікро, мало, макро і середнього <laughs> підприємств.
Макро із середніх підприємств.
Так, і хочеться поговорити про те, про ваш шлях, як ваше мікро-нано підприємство перетворилося на щось дійсно вартісне.
Да.
З чого все починалося?
Все починалося, взагалі все починалося з того, що я почав ремонтувати пральні машини. Через деякий час я зрозумів, що мені як майстру не вистачає запчастин для того, щоб їх ремонтувати. Я почав шукати, де що можна знайти. Знайшов, мені знадобилось більше року, щоб знайти взагалі, де можна придбати запчастини. Ну, це був дві тисячі шостий рік. Інтернету як такого ще, можна сказати, не було. От, я знайшов, майже рік знадобився, я собі закупив, а потім подумав, так, а якщо мені потрібні запчастини, можливо, вони ще комусь потрібні. І я за тиждень відкрив торгову точку, ну як це в нас називають, ракушка на ринку, на центральному ринку, і почав їх там продавати. І ось з цього все почалось.
Це вона? Це ця мушелька?
Так, це, це вона, але тут вже асортимент вже не мій, це вже, на жаль, на жаль, я ж не сподівався, що воно так все розвернеться і стане таким бізнесом, і я е, не, не попрацював над тим, щоб це зафіксувати для історії, тому це вже ракушка, mm-hmm.
Угу.
яка вже була після мене.
Але локація та, так? Коли?
Локація, так, це саме вона, але так, товар не мій.
Коли ваша офлайн <laughs> ракушка перетворилася на онлайн, на віртуальну, коли ви вирішили, що потрібно настільки масштабуватися, щоб оце все, знаєте, переходити в медійну інтернет-площину?
Насправді дуже швидко, тому що вже в дві тисячі, здається, в дві тисячі восьмому році я зареєстрував назву для свого інтернет-магазину «Майстер Плюс». От, і це відбувалось, я ще не розумів до кінця, що це буде щось таке грандіозне, щось велике і так далі. Мені здається, я намагався вирішувати проблеми. Я стикнувся з тим, що в Вінниці була дуже висока конкуренція, і в нас були дуже низькі ціни, бо ми постійно намагалися якось виграти цю конкуренцію. А в інших містах ціни були вдвічі більше. І я таки думаю, як можна продавати в інші міста? І тут вже почались якісь з'являтися інтернет-магазини, десь, десь я Про це почув, і мені здалося, що так, а чому б не зробити інтернет-магазин? До речі, це був перший інтернет-магазин саме е, запчастин для побутової техніки.
А що з ним було не так з першим? Чому ви пішли, є така <laughs> інформація інсайдерська, що ви пішли вчитися на айтішника?
Так, е, ну що було? Я зібрав останні свої гроші, тисячу доларів, як зараз пам'ятаю, е, замовив е, програмісту, він там мені розповідав, який буде крутий інтернет, ой, ну, інтер, е, сайт, так, інтернет-магазин, але коли я отримав, е, він мені, ну, зовсім не сподобався.
Сайт.
Я зрозумів, що це зовсім не те, що я собі уявляю, але грошей вже нема.
Зачекайте, Володимир. Я розумію, що ви майстер, а майстри, вони не люблять, як їм в руки дивляться.
Ага.
Вони таки приносять їм на ремонт щось. І вони ж не люблять, щоб клієнт оце стояв і тако дивився. А що, а що ти там крутиш, що ти? І майстер каже, так, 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 давай, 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 давай ти відійдеш, а потім вже прийдеш, готовий забереш.
А я дивився в, в інтернеті, там не так треба.
От в мене запитання. Інтернет-магазин, коли вам робили, <laughs> то верстальник, програміст теж сказав так, так, не дивіться.
А не було такого взагалі, що таке верстальник?
Про, да, в процесі ви не комунікували, не дивились, він вам просто готовий сайт приніс, такий, о, на.
Ні, ні. Е, єдине, що мені показали, це логотип. Логотип я замовляв у дизайнера. От, якщо подивитися на той логотип, то можна посміятися, який він такий трошечки страшний вже. Ну, був би зараз. От, а так, з програмістом ні. Він був і верстальник, і він був і там хто там і програміст, і все одразу.
Зрозумів.
І він мені вже віддав готовий продукт. Я взагалі не розумів, я не... Це зараз ми вже такі розумні, зараз у нас дуже багато айтішників, а в, там в дві тисячі восьмому році, ну, це було щось таке, щось дивне, невідоме. І взагалі програміст це звучало таке, ого.
То ви вирішили самостійно сайт робити, так? Пішли вчити.
Так, ну я зрозумів, що якщо я хочу інший сайт, то єдина можливість – це самотужки це зробити. І я дійсно, але я не пішов навчатися, я навчався самотужки, можна сказати, вдома, по якихось книжках і так далі. Чотири роки я навчався на програміста, поки не написав свій перший інтернет-магазин, ну, вже перший магазин самостійно.
Ну, звісно, такі зусилля не можуть залишитися непоміченими, і, звісно, вони обов'язково приводять до результату. В якихось інтерв'ю ви говорили про те, що на початку у вас було п'ять-сім замовлень, і ви вважали, що це вау, супер багато. Скільки зараз у вас замовлень?
Це було навіть не так. Це було таким чином, що взагалі було одне-два замовлення на тиждень. А потім якось в один день я приходжу на роботу, на ринок, там з ринку це все відбувалося, я приходжу, відкриваю комп'ютер, а там сім замовлень. Я такий, вау, сусіду своєму кажу, Паша, ти,
Замовляй
Паша!
якщо...
Живем!
ресторан!
Да,
Замовляй
Живем, Паша!
якщо буде сім замовлень в день, то це буде космос.
ресторан!
Я вже все, там, я вже собі уявив, що я там собі придбаю, який в мене там крутий буде бізнес і так далі. І це було дійсно прям, ну, якийсь, ну, вау-ефект. А наразі це п'ятсот-сімсот замовлень на день.
На день?
Так.
п'ять сім п'ятсот сімсот, тобто в сто разів виросло.
Так, так.
Математика дуже проста.
Ну і я вам скажу так, ще коли ті були замовлення по п'ять-сім, ми носили пакетиками на нову пошту ці замовлення, а зараз у нас вони іноді їдуть палетами. Так що вирісла, ну, виросла не лише кількість, але й масштаби замовлень і так далі.
Розуміємо, що бізнес – це дуже ризикована справа, тим паче в часи викликів. Не може бути все класно. От почало, успіх прийшов, і от він буде тривати постійно. Ні, може щось змінитися, потрібно бути адаптивним, потрібно підлаштовуватись під якісь події. Чи правда, що е, у вас було їх чимало? Зокрема, було що до, такі події, що доводилось під заставу щось з, е, здавати.
Може додати ложку дьогтя?
Так, так.
Угу.
Так, було, були різні моменти. І я скажу так, що помилок було е, значно більше, ніж якихось таких успіхів, таких вау. Е, і через все це треба було проходити. Я навіть до того моменту, як я запустив свій перший сайт, я, мабуть, разів десять вже думав, все, я на все це плюю, закриваю і все. Але все ж таки цього не зробив. І вже навіть вже коли ми були доволі великим інтернет-магазином, так, були кризи, і мені довелося навіть за, в заставу віддати свою квартиру. От, для того, щоб якось розрахуватись там з боргами, для того, щоб якось витягнути і так далі. Ну, було багато криз, але маю сказати, що кожна криза нас завжди робила сильніше.
Очевидно, що вдалих рішень у вас було більше, ніж невдалих. Давайте, будь ласка, спробуємо сформувати такі поради для початківців, які тільки починають свою власну справу, можливо, вже стикнулися з проблемами. Що ви їм підкажете?
Так, ну якщо ми говоримо про початківців, то е, маю сказати, що будуть сильно відмовляти. Будуть казати, що в тебе не вийде, будуть давати поради, як це правильно робити. Нікого не треба слухати. Якщо ви вірите, що у вас вийде, то у вас сто відсотків вийде. Тому не слухайте, не зупиняйтеся, це перше. Друге, обов'язково треба навчатися, але навчатися не в школі, а навчатися вже, можна сказати, бізнесу. Це дуже важливо. Ну і завжди, завжди йти до кінця.